С Бережинки в город, в центр, все равно куда, 3,50. И вот с города в Бережинку 3,50.
Проезд на сегодняшний день в Бережинке, чтобы добраться до города.
А чому так? Звідки ви знаєте? Хто вам це сказав?
А вы маршрутника сейчас остановите, на секунду у него спросите.
Яка вартість все ж таки мала би бути?
Ой, блин, вы знаете, не скажешь, какая должна быть вартість, но я не водитель. Ну, смотря по бензину, по газу, понятно. А только если разобраться, что они нам еще включили его с того года, вот такую цену, то я бы лично им больше не повышала. Мы вечно здесь в давке бешеной. Не сядешь. Все, кто утром едет, вечером проклинают все на свете. Это разве возможно ездить?
Виганяли, що і казали, що бомжиха, що немає у мене заплатити. А мене дійсно, у мене сьогодні 30 гривень на проїзд. Вообще,
Это до пенсии еще дожить надо.
це мені треба купити хліба, я їду до сина. І це в мене 30 гривень. Слава Богу, в мене удостоверення. І це я їду, і ні, в мене удостоверення ветеран труда.
Пенсионная. Льготная. А.
І я переживаю, щоб вони мене ніхто не вигнав, бо пишуть такі бумажки, що от в зв'язку з війною, от тепер вже треба пенсіонерам платити.
1000 пенсії і все, більш нема ніяких.
Це ви за ці гроші що маєте заплатити? Комунальні там якісь?
Звичайно.
Щось поїсти, щось вдягнутися, покататися на маршрутці.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Тобто держава десь передбачає, що на цю 1000 гривень ви мали би собі там ще.
Інколи.
Вы посадите одного депутата на 1000 гривен, и пусть он один месяц поживет просто в любом селе.
Мабуть, так. Мабуть, так.
Водитель сказал, с завтрашнего дня мы ставим проезд 5.
Да.
Все, ребята, нам невыгодно кататься по 3,50.
Да.
Мы
Никаких документов, никаких решений, ничего абсолютно.
Газ подорожав на 4 гривні 90 копійок.
І від сьогодні ви возите по 5 гривень. Є рішення якесь сесії там районної?
Є об'ява, в нас є руководство. Руководство дало об'яву.
Це не узгоджено, але вони подали документи на відділ цін облдержадміністрації, тому що ціни регулює облдерж. І, не дочекавшись рішення, підняли ціну на гривню.
У 2013 році, у грудні місяці, було видано розпорядження голови обласної державної адміністрації про встановлення тарифу на перевезення пасажирів і багажу на приміському напрямку. Там тариф був встановлений 30 копійок. Значить, ну, розумієте, що з 2013 року вже у нас неоднократно зросли ціни на паливно-мастильні матеріали та комплектуючі до транспортних засобів. Тому виникла необхідність перегляду даного тарифу. Обговорення триватиме місяць.
Це не раніше квітня місяця. Орієнтовно, наскільки я розумію, десь в приблизний тариф варіюється від 50 до 60 копійок, але це все буде обговорено. Тариф на проїзд у даному маршруті складає 3 гривни там, 60 копійок. Це затверджена гранична межа. Нараховуємо сюди ПДВ і страхові відшкодування, отримуємо суму, ту, за якою він зараз їздить, це 4,50. От сьогодні вранці, вчора вечором були перемовини, домовились про те, що він виїжджає на маршрут і встановлює затверджену для його маршруту вартість. От 4,50 – це затверджена гранична межа для його маршруту.